Вітаю! Сьогодні автомобіль Peugeot двісті сім в кузові Універсал дві тисячі одинадцятого року випуску з двигуном Е П шість. Восени минулого року ця автівка вже була в мене на діагностиці з досить розповсюдженою проблемою по двигуну. Тоді якось не було нагоди познімати, але коротко розповім. Клієнт купив авто з Європи, проїхав десь на ньому п'ять тисяч і почались проблеми з поступово наростаючим характером. Коли він вперше приїхав на діагностику, проблема була спорадичною. Інколи на холодну вона протраювала, але через десять-двадцять секунд двигун сам вирівнювався і далі починав працювати нормально. Такі симптоми проявлялись десь раз на неділю. Тоді в пам'яті висіли помилки по клапанам фазорегуляторів, але у статусі збережені. Я клієнту запропонував залишити машину як мінімум на декілька днів, тому що проблема лізе тільки на холодну, тому треба підловити цей момент і подивитись по параметрам. Клієнт відповів, що часу немає, машина потрібна на кожен день, і взагалі проблема раз на тиждень, тому якось згодом. Наступного разу він приїхав вже через місяць і сказав, що кожен день авто на холодну троїть, але до цього додало ще те, що двигун почав троїти на гарячу, коли стрілка температури перетинає позначку дев'яносто градусів. Вже на другий заїзд він залишив автівку. Коли підключився сканером, там були такі помилки. P три нуль А положення впускного розподільчого валу, повільна реакція. P три нуль Б положення випускного розподільчого валу, повільна реакція. P двадцять один дев'яносто шість верхній О два sensor, сигнал багатий. P дві нуль тридцять несправність ланцюга нагрівального елементу сенсору кисню. P тринадцять тридцять шість пропуски запалювання. P тринадцять тридцять сім пропуски запалювання першого циліндру. Трохи почитавши інформацію стосовно цих помилок, вирішив почати з перших двох. Дістав обидва клапана фазорегулятора для оцінки їх стану та перевірки. На сітці тонкої очистки одного клапана побачив металеву стружку, на іншому якийсь шматок пластику чи то лакового відкладення, але більше нагадувало пластик, наче як шматочок башмака чи заспокоювача системи Г Р М. Обидва клапана промив, але все ж один при тестах підклинював. Роздивився його детальніше і побачив, що є подряпини і сліди відсутності анодування на поршні клапана. Поставив обидва клапана, запустив двигун, перечитав помилки та подивився параметри. Помилки по клапанам більше не лізли, але клапана точно під заміну. Наступні помилки взаємопов'язані між собою. При пропусках запалювання недогорівше паливо потрапляє у випуск, де одразу стоїть верхній О два sensor, який бачить низький вміст кисню у відпрацьованих газах. Відповідно, блок спочатку починає коригувати паливно-повітряну суміш в сторону збіднення, коли досягається крайній ліміт значення корекції, а суміш не вдається відкоригувати, блок видає помилку по багатій суміші.
Якщо подивитись на те, що летіло з труби, то заливало його серйозно. Додати до цього помилку по нагрівальному елементу і sensor також під заміну. Але спочатку треба було розібратись з пропусками, тому що за цих умов новий О два sensor швидко покине чат. Тут я вже не буду сильно поглиблюватись в той весь процес, бо немає фото та відеоматеріалів з процесу діагностики. Скажу, що перевірено було все – компресія, свічка, індивідуальна котушка, форсунка, але все було в нормі. Проблема заключалась в тому, що при досягненні температури по сканеру в дев'яносто плюс градусів починав троїти двигун. Двигуни серії Е П шість мали заводський дефект у вигляді випадавших сідел клапанів. При проектуванні вони трохи не розрахували натяг в посадці сідла в Г Б Ц, і з часом при нагріві сідла або трохи сповзали зі свого місця, або просто випадали і закусували між клапаном і головкою. Сам концерн визнав, що має місце такий дефект, тому тим, хто звертався з помилками по пропускам запалювання, у разі відсутності інших причин пропусків робили гарантійну заміну Г Б Ц. Тому я віддав авто власнику з діагнозом заміна клапанів фазорегуляторів, заміна О два сенсора, демонтаж, діагностика і ремонт Г Б Ц. І от авто повернулось до мене через два місяці після капітального ремонту Г Б Ц, проханням замінити О два sensor і свічки запалювання. Власник мені десь хвилин тридцять розповідав історію про мотористів, які робили йому двигун, скільки йому це обійшлось по грошам, яке відношення до клієнта. Якщо коротко, то не дуже приємна історія, коли ти віддаєш авто на ремонт Г Б Ц, за який довелось заплатити тисячу доларів, приходиш забрати авто, а в тебе горить чек, при тому, що обіцяли зробити все під ключ. І тобі кажуть, ну ще треба замінити О два sensor. Майстри знімали Г Б Ц, сто відсотків відкручували випускний колектор. Хіба так важко було замінити sensor, коли воно вже було все розібране? Ну дуже дивно. Але Г Б Ц зробили, машина перестала троїти на гарячу і відключати перший циліндр. А тепер я розповім історію, чому ніколи не варто питати, скільки точно це буде коштувати і через скільки я заберу авто. Взагалі заміна О два сенсора на даному авто мала зайняти п'ять хвилин, ну максимум десять, це якщо один відкрутити, інший закрутити, потім підключити діагностику і стерти помилки. В наявності є спеціальний набір головок для демонтажу сенсорів різних типорозмірів. Для заміни треба зняти частину впускного тракту та особисто для себе вирішив зняти верхню частину захисного теплоекрану на випускному колекторі. Підібравши потрібну головку, перші спроби відкрутити були невдалими. Sensor наче зрушив з місця, але одразу став. Тому я спочатку вирішив його гарненько прогріти горілкою, бо буває інколи забивається різьба ржавчиною і не хоче йти. Грів, крутив вперед-назад, але йти він не хотів, тому довелось підключати більший важіль і крутити вже над силу, бо всі інші танці з горілкою і малою тріщоткою по таймінгу вже перевалили за півгодини. Я вже тоді запідозрив, що погане діло. Скільки я sensor міняв, то такого ще не було. Інколи важко було його зірвати, бо, наприклад, незручний доступ, але якщо зірвав з місця, то далі він крутиться від руки, а тут просто метровим воротком не можу його прокрутити. Отже, на все про все я витратив десь годину.
але викрутив. Коли побачив, що залишилось від різьби на sensor, я зрозумів, що пригоди тільки почались. При детальному огляді sensor побачив на ньому дату виробництва і виявилося, що авто дві тисячі одинадцятого року, а sensor вироблений в дві тисячі тринадцятому. Отже, стає зрозумілим той факт, що хтось міняв sensor і закрутив його або не по різьбі, або просто її перетягнув. По місцю прогнати різьбу в колекторі немає можливості через щільну компоновку, тільки знімати колектор. Отже, починаємо. Одразу спойлер, треба було починати зі сливу охолоджуючої рідини, зняття вентилятора і зняття радіатора охолодження, і тільки потім все інше. А в мене вийшло навпаки, я все відкрутив і тільки потім зрозумів, що колектор не вийде, поки я не дістану дифузор та радіатор. Це якраз той випадок, коли намагаєшся мати систему, але у підсумку система мала тебе. Коли думаєш, зараз тут трошки помучаюсь, проте не буду багато розбирати, але краще б одразу розібрав і менше мучився. Вже коли все зберу, покажу де що відкручувати і в якій послідовності. А зараз поїду до знайомого, в нього якраз є мечики для того, щоб прогнати різьбу, бо о вісімнадцятій годині я вже ніде їх не куплю. Після правки різьби збираємо все взад, але вже в правильній послідовності. Заливаємо охолоджуючу рідину, рідину фільтрую через тканину. Так це займає більше часу, але не потрапить бруд у систему. Також можна використовувати звичайний малярний ситофільтр для фарби. На жаль, закінчились, не було під рукою. Паралельно міняю свічки запалювання. Отже, давайте більш детально розповім, яка послідовність робіт при знятті колектора. Відкручуємо частину впускного тракту і витягуємо його наверх. Зливаємо охолоджуючу рідину шляхом знімання нижнього патрубка з радіатора. Знімаємо верхній патрубок. Від'єднуємо три електричних конектори, два на резисторі вентилятора і один на самому електромоторі. Сам дифузор прикручений до радіатора двома саморізами зверху, а внизу вставлений в пази на радіаторі. Відкручуємо гвинти і витягуємо дифузор. На радіаторі від'єднуємо трубку, яка йде на розширювальний бачок. Натискаємо на фіксатори і витягуємо. Сидить вона на о-рінгу. Далі витягуємо наверх радіатор. Відкручуємо верхню частину теплоекрану, яка кріпиться на шести гвинтах, судячи по схемі, в моєму випадку вона була на п'яти. Тепер переміщаємось під автомобіль. Знизу краще видно розташування електричних конекторів. Ось пази, в які вставлений сам дифузор, а на цих подушках сидить радіатор. Далі по випускному колектору відкручуємо з'єднувальний хомут. Від'єднуємо конектор нижнього О два сенсора. Друга половина теплоекрану прикручена з обох боків. Справа гайка, вище гвинт і зверху ще один гвинт, а зліва два гвинта і зверху гайка. Але знову ж таки по схемі бачимо, що гайок ніяких не повинно бути, то скоріш за все просто направляючі, а коли ремонтували головку, то накрутили випадково. Після відкручування кріплень теплоекрану витягуємо його наверх. Стосовно самого колектора, зверху він прикручений десятьма гайками до головки і внизу двома гвинтами до блоку. На цьому стосовно демонтажу колектора все. Залишилось запустити двигун, прогріти до робочої температури, перевірити рівень охолоджуючої рідини і проконтролювати наявність підтікань.
Прогрів двигун. По параметрам бачимо, що він прогрівся до робочої температури, увімкнувся вентилятор, здув температуру і вимкнувся. Паливна корекція близька до нуля, що дуже добре. Тепер перечитаємо помилки. Як можемо бачити, ніяких помилок немає. Ні пропусків запалювання, ні помилок по клапанам або по О два сенсору. Нагадаю, що до ремонту Г Б Ц двигун при досягненні температури в дев'яносто плюс градусів починав троїти і випадали відповідні помилки. Зараз проконтролюємо рівень рідини в системі і відсутність підтікань та будемо віддавати авто. Отже, друзі, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Давайте популяризувати та просувати україномовний YouTube.